25 лютого. Субота. У світі, але не від світу. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся, і я прийму вас. 2 Коринтян 6:17. І через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. Але чи повинні ми через це ховати своє світло? Коли беззаконня розростається і укорінюється, народ Божий має особливо міцно триматися за Божу руку. Коли ви бачите, що в багатьох людей холоне любов, вам потрібно інтенсивно працювати над тим, щоб явити Христа світові. Закон і Євангеліє переплетені так само тісно, як поздовжні й поперечні нитки тканини. Милість та істина зустрічаються, праведність і мир обіймаються. Ми повинні відповідати Божому еталону. Він має закон, що керує життям розумних істот. І якщо хочемо бути щасливими, нам необхідно дотримуватися його. Ми маємо любити Бога. Любов, яка веде до непослуху, – це диявольське натхнення. І навпаки, любов, що провадить до послуху – небесне натхнення. «Вийдіть з-поміж них і відділіться», – говорить Господь. І ще – очистіть себе. Проте як дізнатися, що ми нечисті? На це вказує Божий закон. Перші чотири заповіді розкривають суть наших стосунків з Богом. Останні шість не дозволяють нам егоїстично поводитися з людьми. Коли я усвідомлюю, що не дотримав цих постанов, я лину до твердині, бо знаю, Він прощає гріхи незнання. Ісус – мій Спаситель, котрий прощає гріх. Він виконав заповіді свого Отця і говорить нам: «Блаженні ті, які дотримуються заповідей, вони увійдуть брамами до міста». Якщо ми слухняні Богові, наші сім'ї щасливі. Навчайте дітей, що Божі заповіді вічні. Це було важливо за часів стародавнього Ізраїлю і не менш актуально й у наші дні. Якщо ви лише на словах дотримуєтеся заповідей, то не увійдете до небесного міста. Підпережіть ними своє серце й утілюйте їх у кожному своєму вчинку. Хіба ви не прагнутимете віднині відкривати Христа світові? У вас з'явиться захист. Ви станете справжніми християнами. Ми досить довго були похмурими й сумними. Чи не настав час вийти з печери і стати поруч із Богом?
Христос ітиме з нами, і ми зможемо з ним розмовляти про викуплення так само, як учні, коли вони перебували з Ісусом і навчалися в Нього. Несіть же світло Христа своїм ближнім. Якщо ми запросимо Ісуса у своє життя, то зможемо полюбити й одне одного. І так пом'якшають найзапекліші серця. Якщо впокоримо себе і щомиті прийматимемо Його перетворювальну силу, тоді Його праведність стане нашим білим одягом. Тож давайте будемо дотримуватися Божого закону, і тоді ми точно будемо щасливими.